Друзі, розкажу вам про декілька способів підв'язування винограду, якими я користуюсь вже давно і якими буду користуватися вперше. В цьому відео коротесенькому я вам покажу, як я підв'язую виноград і чим. А у більшому відео, широкоформатному, розкажу про плюси і мінуси, на мою думку, цих способів підв'язки. А може десь тільки плюси. Друзі, пропоную вашій увазі три способи підв'язки винограда. Два способи мені вже давно відомі. І один спосіб для мене новенький. Перший спосіб – це алюмінієвий дріт. Зняв, відігнув, підігнув, все. Дуже просто. Якщо у вас немає алюмінієвого дроту, краще ним обзавестись. Але в будь-якому господарчому магазині є отакий от дротик для підв'язування томатів, він, здається, так у нас називається. Тобто ним точно так само працюємо, як і алюмінієвим дротом. Робимо таку петельку, з одного боку більше я накручую, з іншого трошки менше. І все. Але мінус, цей дріт не так гарно тримається, як алюмінієвий. Він їздить. У цьому способі нічого хитрого, просто він для мене новий, такого матеріалу не було. Значить, скобка. Хоч сюди гнеться, хоч звідси, як захочеш. Ось пагін звідти росте, то само собою мені легше звідти його і завести. І однією рукою взяти. Клац, все. Пагін вже нікуди не дінеться. І мій основний спосіб підв'язування винограду – це підв'язування тапінером. Клац. Клац. Все. Пагін підв'язаний до третього дроту. Ще раз. Клац. Клац. Пагін підв'язаний до третього дроту. Таке кілька.